Скажу чесно, я сама не очікувала такого результату. Коли 10 років назад купили таку картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, теж були не сумнів, сумнівів не було. Що ми довіряли тій людині, в якої купили цю картопельку. Тому ми її вирощували, спостерігали за нею, просто любувалися нею, милувалися і чекали того часу, скільки ми там, бо ми розмножили отакі чуть більшенькі картопельки, 5 штучок. І ми чекали, поки ми її розмножимо, для того, щоб скуштувати. Декілька років скуштували. Вона така смачна, неймовірно смачна. І стали вирощувати. Декілька років ми, як кажуть, молилися на неї для того, щоб розмножити. А потім вже як розмножили і прийшов час, рішили ще й попробувати продати. І люди купують із задоволенням і вирощують її, і дякують в коментарях, тому що вона дійсно смачна і її обробляти від колорадського жука не потрібно. Якщо ви також хочете таку картопельку, посадили і не обробляти від колорадського жука, тому пишіть мені приватні повідомлення. Вона дуже-дуже смачна. Колорадський жук не їсть ні листя.